Що мене обурює, те, що президент Академії медичних наук говорить, а ви це все вирішить по-тихому, ви, ви, ви з ними домовтеся. Що Велика Академія мовчить. Я вже не говорю про те, що мовчить Міністерство внутрішніх справ, Генеральна прокуратура, всі мовчать. Бо це є держава Зеленського, яка перевела навіть війну в кривавий прибуток, в цю криваву, криваву цю комерцію. Я обіцяв, обіцяв своїм колегам про це почати говорити в етерах. Є такий інститут, він єдиний, єдиний був в Радянському Союзі, єдиний в Україні і, по суті, єдиний в світі. Це унікальний науковий медичний заклад. Це інститут, інститут геронтології імені Чеботарьова. Цей інститут завжди займався і займається науковою, практичною, лікувальною і реабілітаційною функцією стосовно а, патологій, передовсім пов'язаних з порушеннями, хворобами а, центральної нервової і периферичної нервової системи. Це інсульти, це, це а, хвороби віку, це а, серцево-судинні захворювання, але їхній досвід, набутий за роки і роки функціонування, тепер є просто безцінним вкладом у лікуванні і реабілітації вибухомінних а, а, поранень а, а, у наших військових. А, коли ці військові отримують а, а, різного ступеня, різної локалізації, а, скажімо так, травми, які призводять до знедвиження, які призводять до інсультів, паралічів, коли є так звані фантомні болі, коли є контузії тяжо, тяжкі і так далі, і так далі. І в сукупності з іншими обтяжуючими, скажімо, хворобами, які виникають, чи станами, які виникають у зв'язку з пораненнями, ті ж самі серцево-судинні захворювання, психічні по, а, а, враження і, і наслідки, бо людина впадає в депресію, людина може схилитися аж до суїциду. Оцей весь комплекс патологій надзвичайно тяжких. І це десятки, десятки, це навіть сотні тисяч, починаючи з чотирнадцятого року, пацієнтів. І вони, цей інститут найвищого рівня фахівці, вони а, застосовують не тільки свої попередні знання, вони винайшли нові, я би сказав, невідкладні за своїм часом методи лікування і реабілітації цих пацієнтів. До них поступають з усієї України, виходять ті, які замовчали в зв'язку з порушенням центральної нервової системи, вони починають говорити. Ті, які, яких принесли на ношах, вони йдуть своїми ногами з цього інституту. Що відбувається? Там є фантастична клінічна база і фантастична наукова база. Виконуючи обов'язки директора цього інституту, такий діятель, професор Маньковський, він а, а, на сьогоднішній день здійснює диверсію у системі лікування та реабілітації поранених воїнів. А, цей інститут в особі провідних своїх фахівців, він звернувся і до президента, і до Верховної Ради, і до Академії медичних наук, і до Академії Великої, а, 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 до Великої академії. І а, в цьому зверненні вони пишуть, що це звернення щодо грубих порушень чинного законодавства новим керівництвом Інституту а, Академії наук, Інституту геронтології, що ведуть к поетапному та системному знищенню наукових та клінічних, клінічної діяльності цих інститутів, мають ознаки корупційних правопорушень, внаслідок яких призначені посадові особи шляхом зловживань службовим становищем діють у порушення прав та інтересів пацієнтів, співробітників інституту і, головне, військових поранених. Отже, на сьогоднішній день я, починаючи акцію по захисту цього інституту, як інституту, який лікує, реабілітує поранених, в першу чергу стосовно цього, бо вони займаються і цивільними пацієнтами старшого віку і, і, і іншого віку, які мають відповідні хвороби і стани, які є в профілі цього інституту. Отже, на мій погляд, тільки задля того, щоби ліквідувати клінічну базу, як таку, яка надає допомогу безкоштовно, безоплатно, підкреслюю, безоплатно для військових. Для того, щоб ліквідувати наукову базу повністю і перетворити цей заклад в той, який на комерційній основі лікує тяжкі патології, беручи з людей гроші, оце і є функція оцього Маньковського. Оце є функція того, що цей колектив цього інституту безцінний колектив. Він руйнується, людей спонукають до звільнення для того, щоб, знову ж таки, цей інститут, цю клінічну наукову базу звільнити для абсолютно нелюдської, я би навіть сказав, кривавої а, комерції. Отже, а, я вважаю, що цю диверсію треба припинити. Ми готуємо документи, ми готуємо, я маю всі копії всіх цих звернень, це є доказова база, абсолютно неспростовна. Але що мене, що мене а, обурює, те, що президент Академії медичних наук говорить, а ви це все вирішить а, по-тихому, ви, ви, ви з ними домовтеся. Що Велика Академія мовчить, я вже не говорю про те, що мовчить Міністерство внутрішніх справ, Генеральна прокуратура, всі мовчать. Бо це є держава Зеленського, яка перевела навіть війну в кривавий прибуток, в цю криваву, криваву цю комерцію. І е, я вважаю, що е, всі, хто не байдужий до е, цієї ситуації, коли, коли на військових хочуть заробляти, або вірніше, не надавати їм допомогу, щоб звільнити для толстосумів, які так само хворіють на серцево-судинні захворювання, на е, різні порушення центральної нервової системи, на інсульти і так далі, щоб е, цей інститут чи, чи ці люди на чолі з Маньковським заробляли гроші на хворобах людей.